Добрий день! Сьогодні ми продовжимо нашу розмову про вегетативні органи рослини і будемо говорити про пагін, його будову, функції та видозміни. Пригадайте, що вегетативні органи забезпечують життєдіяльність організму рослини, і до них відносяться корінь та пагін. Пагін – це надземна частина рослини, що виникла як пристосування до життя в наземно-повітряному середовищі. Пагін складається з стебла, листків та бруньок. Основна функція пагона – забезпечення надземного росту рослини та утворення нових пагонів, а також транспорт речовин. Крім того, пагон виконує доволі багато інших функцій. На пагоні обов'язково є зачатки нових пагонів, вони називаються бруньки. Брунька – це зачатковий пагін з дуже вкороченими міжвузлями. Вона забезпечує ріст та галудження пагона. Брунька складається з короткого зачаткового стебла з конусом наростання на верхівці, що утворений верхівковою твірною тканиною. Саме вона забезпечує ріст пагона в довжину, та тісно розташованих на ньому листкових зачатків або зачаткових репродуктивних органів, квіток або суцвіть. Зовні брунька вкрита щільними покривними лусками, які захищають тканини зачаткового пагона від несприятливих умов зовнішнього середовища. Захисну дію брунькових лусок збільшують волосистий покрив або смолисті клейкі виділення, що щільно склеюють лусочки. Бруньки бувають вегетативні та генеративні. З вегетативної бруньки виростають стебло і листки, а з генеративної – квітки або суцвіття. Їх можна розрізнити за формою. Ростові бруньки видовжені загостреною верхівкою, а квіткові – округлі і значно більші за розміром. За розташуванням на пагоні бруньки бувають верхівкові, знаходяться на верхівці пагона, пазушні або бічні, розташовані в пазухах листків, та додаткові, утворені на листках або коренях. Крім того, є сплячі бруньки. Це бруньки, що певний час перебувають у стані спокою, а потім дають нові річні пагони. За рахунок роботи цих бруньок наростання стебла поновлюється після перерви. Сплячі бруньки перебувають довгий час, роки, а іноді все життя рослини у стані спокою. Стимулом для їхнього проростання є значне пошкодження або втрата частини рослини. Вони характерні для дерев'янистих форм. Стебло – основна частина пагона, що служить опорою для інших органів рослини, забезпечує пересування води з мінеральними та органічними речовинами, а також у ньому можуть запасатися поживні речовини. Ділянка стебла, де прикріплюється один або кілька листків, має назву вузол. Частина стебла між двома сусідніми вузлами називається міжвузлям. Верхній кут, утворений стеблом і листком, називається листковою пазухою.
У стеблі деревної рослини розрізняють такі послідовні шари: кору, камбій, деревину та серцевину. Кора – зовнішня частина стебла і кореня. Стебло зовні вкрито корком, який складається з шарів підмерлих клітин. Корок захищає рослину від надмірного випаровування води та механічних ушкоджень та забезпечує газообмін і випаровування води. Внутрішню частину кори називають луб. Це сукупність різних типів тканин – провідної, механічної та основної. Луб забезпечує низхідний потік органічних речовин. Луб'яні волокна надають стеблу міцності та підвищують його опір до зламування. Між корою та деревиною по всій довжині стебла розташовується шар клітин камбію. Це твірна тканина, за рахунок діяльності якої потовщується стебло. Унаслідок поділу клітин камбію з його зовнішнього боку формується луб, а з внутрішнього – деревина. Деревина, як і луб, складається з провідної, основної та механічної тканин, розташованих між камбієм і серцевиною. Провідна тканина утворена судинами. Це мертві клітини з потовщеними здерев'янілими стінками. Судинами розчини поживних речовин рухаються від кореня до надземної частини рослини. Відмерлі видовжені клітини механічної тканини утворюють дерев'яні волокна, що виконують функцію опори. У ділянці деревини на поперечному зрізі рослини можна побачити світлі і темні концентричні кільця. Їх називають річними, оскільки щорічно з'являється одне таке кільце, що має світлу та темну ділянку. Це зумовлено сезонною активністю камбія. Навесні клітини камбію активно діляться і утворюють клітини деревини великих розмірів з тонкими стінками. Вони мають вигляд світлої частини річного кільця. Улітку камбій формує значно дрібніші товстостінні судини та клітини механічної тканини. Так виникає темна частина кільця. Узимку ж клітини камбію не діляться. А наступної весни діяльність камбію відновлюється і починається формуватися нове річне кільце. Серцевина – це центральна частина стебла, яка не містить провідних тканин і складається з великих, тонкостінних, пухко розташованих клітин основної тканини. У цих клітинах запасаються поживні речовини, такі як крохмаль та жири. Від серцевини починається ряд клітин основної тканини, які у вигляді променів перетинають шар деревини і сягають кори. Тому їх називають серцевинними променями. Вони забезпечують переміщення різних речовин у горизонтальному напрямку між різними шарами стебла.
Видозміни пагонів – це видозміни частини стебла, пристосування, які допомагають рослинам вижити і пристосуватися до несприятливих обставин. Їх поділяють на надземні та підземні видозміни пагона. До надземних видозмін пагона належать надземні стеблові бульби. Так у потовщеному стеблі капусти кольорабі запасаються поживні речовини. Вусики – це надземна видозміна пагонів, виткі пагони, що обкручуються навколо різних опор, підтримуючи стебло у певному положенні. Вони характерні для винограду, дині, огірка, гарбуза. Вусами називають повзучі пагони з довгими вузлами, що виникають з бруньок в пазухах листків біля основи рослини. Вони здебільшого мають недорозвинені маленькі листя, вкорінюються у вузлах за допомогою додаткових коренів, характерні для суниці. Колючки – це здерев'янілі видозміни пагони, які мають загострені верхівки. Вони розташовані у пазухах листків і захищають рослину від поїдання тваринами. Колючки притаманні таким рослинам, як дика груша, слива, терен, глід. До підземних видозмін пагона належать підземні стеблові бульби. Підземні стеблові бульби – це видозміни пагонів, стебло якого зростається, потовщується, накопичує поживні речовини і воду. Підземні стеблові бульби утворюються у картоплі, земляної груші. Вони загалом нагадують бульбокорені, але на відміну від них стеблові бульби мають бруньки. Цибулина – вкорочений пагін з коротким сплющеним стеблом, денцем і лусковидними м'ясистими листками, які запасають воду з розчиненими в ній поживними речовинами. Цибулини мають лілія, тюльпан, цибуля городня. Бульба цибулини – підземні видозміни пагонів, зовні схожих на цибулину, але за будовою подібних до бульби. Луски не виконують функції запасу речовин, вони сухі і плівчасті. Така бульбоцибулина характерна для гладіолуса та шафрану. Корневище – горизонтальний підземний пагін, схожий на корінь, здатний запасати поживні речовини і виконувати функцію вегетативного розмноження. Характерний для пирія. Дякую вам за увагу. До зустрічі!